У всьому світі кожен знає, є батьківщина в нас одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місто, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких різних куточків складається наша велика батьківщина. Як називається наша країна? Україна. А хто ж ми з вами за національністю? Ми українці. Ми українці. Живемо у вільній і незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. Пропоную вам, малята, скласти віночок про нашу рідну мову. Повторюйте слова разом зі мною. Наша мова рідна, українська, гарна, солов'їна, калинова, чарівна, мелодійна. Подивіться, яка гарна дівчинка до нас завітала. Цю дівчинку звати Українська мова.
Доброго дня, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Ідучи до вас, я зустріла двох хлопчиків, які посварились, і допомогла їм, навчила своєї улюбленої мирилки. А чи знаєте ви, що таке мирилки? Мирилки – це такі віршики, які ми промовляємо, щоб помиритись. Ось послухайте мою мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. А ви, дітки, знаєте мирилки?
Дітки, давайте з вами разом розучимо мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Давайте повторимо ще раз. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Бачите, дітки, яка прекрасна наша мова. Давайте подаруємо нашій мові віночок зі слів, які ми про неї склали.
Старайтеся, діти, вивчити рідну мову так, щоб розмовляти правильно, красиво. Любіть мову, плекайте її, тому що народ без мови не народ.